Так, всім підписникам та гостям каналу привіт! Ну що ми, дожились, свій трактор стоїть в гаражі, а чужого просимо, щоб город переорав. Е, насправді це все жарти. Що, розказую, яка ситуація. Ми сюди з татом гній вивезли. І його треба гарно заорати, щоб воно тут гарненько перезимувало, можна сказати. А це ну, випадково набрав брата та й питає, може десь з плугом їздиш? Він каже, да, якраз он там по сусідству, бачите, он чорний город. Там орав, коротше. То я йому кажу, може, може мені переориш, бо тут гній, а в нього плужок з передплужниками, щоб краще заорало. Він каже, без питань. Я вже прийшов сюди, бо, знаєте, свій тракторець є, два корпуса, два двадцять п'ять. Я б то його й заорав, але, знаєте, трохи, трохи не то, не, не то пальто буде, зовсім не та картинка буде. Тут чорнозем, тяжкий, плуг в нього також трошки, трошки підлипає. Ну, не так плуг, як трактор. Плуг в нього текронові полиці стоять. Да не хотів сідати вже на свій трактор, бо холодно, та ну його в баню, коротше. Та вже попросив його, він каже, зробимо. Тут, бачите, такі, така межа, та капуста там, а тут щось буде весною, побачимо. То він так відкинув і зараз сюди назад прикине. Так що йдемо побачимо, як він працює, і вам трошки покажемо. По гною буксує, але нічого. Оре, оре глибоко. Донгфенг чотириста четвертий, плужок три по двадцять п'ять у нього.
Отака, друзі, оранка. Бачите, плужок на текронових полицях, колесо на тринадцять резинове, то, в принципі, колесо не сильно залипає. А гною на колесо намотало. Так, друзі, що, залишилось один, можливо, два рази пройти. Я навіть боюсь уявити, якби я приїхав своїм, що б я тут зробив би. А уявіть, як, як тут аж якимось шифенгом орати чи, чи якимось мотоблоком. Це, це просто, це просто капець. Вони тут просто стояли і буксували на місці. Але нічого, якось, якось перевернули на зиму. Що маємо, то маємо. Так, друзяки, це оранка по гною, це якийсь треш просто. Але якось добиваємо цього города. Да і будемо їхати додому. Отак от вийшло. Бачите, текронові полиці. Але трактора засрали в гімно. Треба вже мити тепер. Бачите, такий плужок, трохи модернізований. Такі катки, така кабінка. І такий результат маємо. Ну, по весні, я думаю, культиватор зробить свою роботу. Там культиватора робимо, можливо, кому цікаво, то я вам покажу. Так що, таке у нас відео. Можете написати поганий коментар, що погана оранка. А ми летим додому. Всім пока. Так, їдемо в кабінеті додому. Дощ іде. Дворник робить. А ну, включи. О, пушка. Кон... Кондьор даже є. Магнітола.
Кабінет серйозний.